1892 року у Львові виникло Українське асекураційне товариство «Дністер» з ініціативи багатьох громадських, політичних діячів, священників, адвокатів, вчителів, які бажали спростити життя галицького селянства. Отож, товариство «Дністер» було призначене для страхування майна від пожеж, повеней, а також крадіжки. Люди платили певні внески за своє страхування, і згодом, якщо щось трапилося з їхнім майном, Дністер відшкодовував ці збитки конкретним страхувальникам. Кошти від акумулювання цих внесків платників товариство «Дністер» використовувало на потреби українського суспільства, зокрема для фінансування товариства «Рідна школа», «Руська бесіда», «Боян» і так далі, і так далі. Багато доброго було зроблено за рахунок українських грошей, зібраних товариством «Дністер». Товариство «Дністер» існувало до 1939 року і було ліквідовано радянською владою з огляду на те, що жодні товариства, організації в радянський час не могли існувати без дозволу місцевої або центральної влади.